СБУ безпілотниками атакувала літаки на Курському аеродромі. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власне джерело у відомстві. Ось що кажуть. Контррозвідка Служби безпеки України в ніч проти неділі атакувала 16 безпілотниками Курський аеродром. Відпрацювали як по літаках, так і по системах протиповітряної оборони. Якщо говорити про конкретику, то це літаки Су-30, Міг-29, а також системи ППО С-300 та «Панцирь». Су-30, причому це не один літак, а йдеться про одразу 4 літаки і один Міг-29. І серед уражених цілей також називають радари комплексу С-300 і два панцирі. Майже всі безпілотники долетіли до своїх цілей, як стверджують наші колеги з «Української правди» з посиланням на свої джерела в СБУ. Росіяни зафіксували щонайменше 13 вибухів. Точні наслідки при цьому будуть відомі трошки згодом, але не затягуватимуть, найближчим часом опублікують. Ну і підкреслюють контррозвідники, що це саме вони організували атаку, контррозвідники з 13-го головного управління СБУ. При цьому в окупованому Бердянську також пролунали вибухи. Це вже після цього, вже сьогодні в першій половині дня, там величезна пожежа. Мер міста, мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що палає цех, куди росіяни звозили свою техніку. Тобто влучання жирне, пожежа класна. Місцеві жителі у соцмережах повідомляють про пожежу на території одного з підприємств окупованого міста. Але вибухи чи прильоти, ну так не кажуть. Народна прикмета, з іншого боку, додає Іван Федоров, якщо на окупованій землі валить чорний дим, то, ймовірно, палає щось вороже. За попередньою інформацією, йдеться про те, що на території одного з підприємств щось таке вороже палає. Звуки вибухів місцеві не чули, але напередодні дещо бачили, як рашисти завозять у захоплені цехи свою військову техніку. Ну, якщо вчора завезли, а сьогодні вже вибухи, значить, не просто спостерігали за цим місцеві жителі, а зробили дуже важливий внесок у перемогу у цій війні. Закликаю ж до цього мешканців і мешканок усіх окупованих територій. Тоді, коли ви можете бути точно впевнені, що вашому життю і здоров'ю нічого не загрожує, і ви бачите російську військову техніку, передавайте відповідні дані до наших спецслужб, до наших воїнів, які, власне, і будуть цю техніку нищити, ну або певним чином з цією технікою працювати. Про що я говорю? Ну, про той такий, пам'ятаєте, гелікоптер, який вдалося навіть не викрасти, а просто виманити на українську територію разом із пілотом, який, судячи з усього, продовжить допомагати нищити армію окупантів в інший спосіб, уже тепер як людина, яка перейшла на бік світла і добра, і правильно зробила. Якщо знаєте якихось російських військових, цього не можна виключати. У нас велика аудиторія, а в українців історично багато таких зв'язків, хто родичі, хто друзі, хто знайомі, колишні друзі. Якщо знаєте, серед російських окупантів чи серед російських військових, які перебувають там у тилу, ну це все одно окупанти, когось знаєте, то ясна річ, що попытка не пытка спробувати принаймні зв'язатися і запропонувати сконектити із нашими спецслужбами для ось такого переходу було б точно не зайвим. Того й гляди, ще якийсь літальний засіб переманимо, чи то гелікоптер, чи то літак, а це важливо в умовах, в яких ведеться ця війна, в умовах технічної поки ще переваги ворога і, на жаль, значної. Ну що ж, і про те, хто вже ніколи, судячи з усього, не ступить на українську землю, про Євгенія Пригожина, терориста і очільника свого часу приватної військової компанії «Вагнера», будемо з вами говорити у цій годині також. Бо ж російський так званий слідчий комітет підтвердив загибель і Пригожина, і засновника ПВК Вагнера, і його такого очільника бойового, саме войовничого крила цього Уткіна. В рамках расследования крушения самолета в Тверской области завершено проведение молекулярно-генетических экспертиз. По их результатам личности всех погибших установлены. Їх десятеро було на борту, судячи з тієї інформації, яку публікують самі росіяни. І, значить, вони всі, чиї останки дослідили, відповідають тому переліку, який був у польотному листі. Тобто, хто сідав на літак, усі вони нібито загинули. Але ж наскільки можна вірити цим заявам, насправді, <laughs> наскільки можна вірити заявам російського слідчого комітету, питання з одного боку риторичне, але з іншого боку дуже багато нюансів.